Всім привіт! Мене звати Олександр. Я юний рятувальник. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів. Поїхали! Ще до повномасштабного вторгнення на території України було безліч вибухонебезпечних предметів, а сьогодні їх ще більше. Їх можна зустріти будь-де, гуляючи біля лісів, водойм, парків. Вони можуть бути як огороджені стрічкою, тобто сапери їх вже знайшли і вони чекають свого транспортування або знищення, або вони можуть бути замасковані в траві, і до них категорично не можна не тільки торкатися, а й взагалі підходити. А зараз ми вам продемонструємо алгоритм дій. Під час прогулянки в лісі я натрапив на вибухонебезпечний предмет. В першу чергу нам потрібно його чимось помітити. Бажано щось яскраве, щоб фахівці змогли його легко відзнайти. Далі ми відходимо на безпечну відстань, тобто більше 100 метрів, і достаємо наш мобільний телефон та набираємо службу надзвичайних ситуацій або поліцію. І повідомляємо їм про точне місце знаходження нашого предмету. Ми команда дружини юних рятувальників-пожежних «Маленька перерва». І ми продовжуємо вас навчати міні-безпеці. Приєднуйтесь до нас, це круто!